Вивільнила свої троянди від портулаку, ну, декоративного, не того, що то бур'ян. Ой, дивіться, як у мене гібіскус гарно. Ну, це зранку, а потім на вечір закривається чомусь. І куди ж я діла той портулак, ви думаєте, я викинула? Ні, звичайно. І покажу, куди ж я його діла. Я в горшки ось посадила. Думаю, ну, мабуть, прийметься. І оце дивіться, як воно тут гарно квітують. І теж трішки схиляються на горшок. Отут у мене ще пітунька одна, я її позрізала, щоб краще квітла. Ну, оце такі квіточки. Ну, чим займаюся? Аби чимсь. На дворі в холодочку нічого, на сонці дуже жарко. Так, тут що в мене? Оце треба отак зривати, і вони будуть далі розкриватися. Чомусь у мене вони ще не схиляються. Треба ввечері їх підгодувати. Квіточка, ти куди пішла? Тобі не жарко? М? Не жарко? А мені жарко. <laughs> Дивиться і хвостиком мотиляє. Половину їжі з'їла, ну хоч половину. Ні, оце вийшло. На вітерці хорошо. Можна і посидіти. Ну, на вгород уже не зайдеш. Дуже пече. А це? Ну, це теж квітує. Ось так. Так, оце приберемо. Гарний. Кущик гарний. Ох і спека. 5:30 вечора, 35 градусів. Зняла білизну. Фух, вішала я хвилин 30 назад. І розповім <laughs> таку ситуацію. Вішаю собі, пішла, вішаю. Чую, гілочки тріщать. А я перед цим миску таку абрикос зібрала, Наталі віднесла. Потім іще й собі теж, ну вже Наталі рвала і собі нарвала. Уже вони там не падали. Зараз бачу, знову нападали. Дивлюся, там стоїть велосипед, і мужчина, ну не знаю, років 30 може, Рве абрикоси. <laughs> Я йому говорю, гілочки тільки не ламай, він як шарахнеться. Ой, каже, та я питаю завжди, як ну, хочеш нарвати. А з відром прийшов чи приїхав. От, та я кажу, рви, не жалко їх, скільки вродило. Я кажу, на базар не несу. А він каже, оце буває, що так же ж, ну, вони ж за двором ростуть. Хочеться ж нарвати, то каже, лаються. Якщо не запитаю, дуже лаються. Кажу, чого лаються? Це ж, ну, вродило. 5 років не родило, а зараз скільки, воно скільки, говорю, гниє, рви. Ну, не знаю, скільки він там нарвав, бачу, сів, поїхав. Ну, це така ситуація. Так, і що я? Ну, і ще спека, а так буду перевдягатись і поливати треба, і прополоть треба. Але часу лишається там небагато. Це, може, в 7:30 вийду вже, як трішечки жара спаде. І буду працювати. Зранку трішки попрацювала і ввечері. Ну, так, бо на такому сонці краще не бути. Це колись я засмагала на морі і тут теж одягала купальник і по городу. А зараз якось я трішки боюсь того сонечка. Ну і понесла я додому оце, що попрала трішки, небагато. Ну, я не люблю, коли там багато у нас лежить, щоб прати, але буває іноді. Ой, щось опять. У нас тут сьогодні дуже, дуже гучно у Дніпрі, ну, а ми ж поруч. Ну, щось летить, але його не видно. Ось. Ну, добре, пішла.
Вечір.
Добрий. А що це таке?
Щоб не нести пусту миску, я в тебе ще абрикос нарвала.
Ага, тепер же цю миску забереш обратно.
Іду за огірками. Дивлюся, думаю, що ж я пусту миску. Вчора аличі надавала багатенько, вона вже ж не поїсть. Думаю, ладно. Зірвала там у сусідки три диких абрикоски, диких.
Ні, не поїм.
Положила, поставила мисочку біля абрикосів, пішла, набрала огірків, потім пішла, нарвала собі ще абрикос. Дякую, Тонечка.
От на здоров'я, от умнічка, умнічка.
Щоб не пуста. Так що я тебе огірками можу гостити.
Не треба, в мене он там росте потихеньку, хто ж їх їстиме.
Да, а я Взяла.
Так, я тебе питаю, каву чи колу?
Колем трошки і все.
А, ну і посидим трішки, якраз жара спала.
Да, і трішки посидимо. Да,
А я оце ж, бачиш, тут.
Та я бачу, що ти чесничком їш.
Да, я оце ж зайнялась часничком. Ось сьогодні вранку, ось, бачиш, сьогодні вранку встала і оце викопала.
А коли ти його сьогодні накопав? Ой, Ромнічка,
І зараз почищу. Скільки почищу? Ні, завтра ранком.
там понятно. Він полежив, висохне в тебе якраз.
От, так що, да, та отут ж дивися, підсох сьогодні за день.
Да, тому що ж сказали, що раніше треба викопати, щоб до дощів.
Ну да, там вроді щось планують дощ нам дати.
Чи п'яте, чи шосте, коли.
Ага, ну я викопала і думаю, почищу.
Ну так.
Так, і оце ж, так ж.
Слух, ну спека, це ж вообще.
А в тебе якийсь пакетик є, я тобі оце можу.
Ну да, я взяла, ну вон сумку я взяла, та ні.
На, оце забирай.
Ні, оту сумку взяла, а ще ото переложу.
На, забирай, я собі начищу.
А, да, ну хорошо, боже, як же ж хорошо.
На.
Ще й почищений, дякую.
Да, а що, ти думаєш, я тобі грязний буду давати?
Ну щас.
Я пішла по колу, а ти собі отой забери.
Давай, дякую, дякую.
Хватить там і мені, ой, з головою.
Хватить, хватить, дякую тут. Ти що, така краса?
Так.
Будемо молодий чеснок їсти вже.
Ну, а що? Я знаю, що ти любиш і кабачатка смажить, і все, так що забирай.
Да? Да, да. Да, да, все. Ти що тут спала, чи лежала, чи що?
Ні, оце вона гуляє.
Так, не вздумай біжать у хату, бо ти ж гуляєш.
Ні, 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 гуляй з Лілею.
Давай, давай гуляй, гуляй.
Пишуть, що ти на Лілю не гавкаєш, так що все, ну.
Ні, ні, вона ж краса. Іди, іди, я тебе потримаю.
<laughs>
Іди, почухаю, іди, іди. Ні, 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 хитра, хитра, хитра. Ага, скажи, хіба ти мене обманеш? Ага, іди сюди. Вона вже що?
Не треба додому, ми будемо гуляти.
Іди, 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 хорошенька моя, от умничка, фендюшечка, да.
Іди, іди, отак, ой, умнічка, о. Все, я виношу стаканчики і колу.
Да, да, так, посидь, іди сюди.
Ліля, я тобі пакетик винесла, то часник туди покладеш.
А, іди сюди.
Ага, я ще стульчик собі візьму, бо сьогодні ніхто не приходив, то він один стіль.
А, то ти була у гостях сьогодні.
Да, ходила до той.
До Наталії, Наді, да?
Ага.
А, забігла. Ах, забігла.
Та вона зараз вернеться, я ж не піду додому.
Ага, Фенді, іди гуляй. Боже, який гарний колір все ж таки квітки цієї, правда.
Летить, летить, летить. А, оцею.
А, мішку ж взяла. А, давай, давай.
А, ти бачиш, як завжди. Ой, він, той мішка вже страшнючий.
Давай. Ага, а отак, а отак.
Фух.
Нема. Уф!
Посидим трішки. Ох і спека.
Опа! Так.
Так, оце тобі пакетик, ти складеш.
Слухай, да, спека страшна.
Ага. Ой, хорошо, так що не надо.
Огірки є? Не надо. Іра положила огірочки.
Ой, слухай, поможи.
Ага, ну в мене ж Фенді є. Зараз сполосну.
Ага, як ти сполоснеш?
А що, нема?
Тоді там виключай.
А, та ні.
Тоді я сама.
Так, відкривай.
Ого.
Відкриєш.
Відкрила. Оце запечатали.
Хорошо. Так ти відкривала і за мене. Лучше б не відкривала.
Ну, здрасте. Ти таке вже говориш?
Да, дякую, колу поп'ємо. Ой, ти що, прямо, о.
Пий, пий бистро, і я ще добавлю.
Танюша, що ти дзвониш? Ти що, забула, що зараз вайбер? То я удаляла, і видно, вона побачила дзвінки і передзвонює, бо ми з нею балакали.
А, і перезванює. О!
Вона: "Ліля, як ти там?" Я кажу: "Таня, сидю ж дома гну". А вона каже, ну, відкриті вікна, кажу, приходь. А вона каже, ти що, я як вийшла, чи собаку кормить, каже, Ліля, там така спека, каже, я не можу.
Ой. А там така спека. О, да.
Я, каже, пішла додому, каже, нічого не буду. Таня, кажу, сиди вдома, тому що, ну ти що, жара. Позвонила я своїм друзям в Павлоград.
Ага.
Міша каже, я кажу, як ви там? Ну, то що побалакала, кажу, яка погода у вас? Вона каже, така спека. Міша, скільки сьогодні було? Він каже, на сонці 50 градусів.
Ого.
Я кажу, серйозно? Він каже, да.
Ого.
Каже, Ліля, я каже, в 6, да, це в Павлограді було.
Нічого собі.
Каже, я в 6 часов вийшла, з помідорами там займалася, підв'язувала.
Угу.
То каже, до 9, все, каже, більше я не можу. Собаки теж, каже, попрятались, коти попрятались.
Ой, ай, прям у підвал опускається там.
Іде в підвал.
Ага, ну жарко йому.
На сьогодні дуже жарко ж.
Жарко. А то як бахнуло, так він у літню кухню, а тут же я сижу. Кажу: "Наташа, чого ти не сказала, щоб я встала?" Він тікає до них і боїться, а воно ще раз.
Угу.
Перше сам пролетів літак. Він літака ще нічого. Ну, це як бахнуло. Так.
Знаєш, а я не чула, що бахнуло.
Десь у 9. Дай, дай, дай мені, біжи туди. Біжи, грайся.
Угу. А вона сюди несе, вона сюди. Угу. Прямо сюди ж несе. Угу. Да?
<laughs> Чудо.
Угу.
От, дуже бахнуло. Ото якраз вже галушки були. Я ж так рано не їм, то я еле-еле поїла і то цілий день нічого не їла.
Ну, звісно, галушки таке питательне, ти що? Чуєш? А Вова мені позвонив і каже, там вибухи в Дніпрі.
Да.
Там сильні жертви.
Ой,
Ліда Дмитрівна позвонила, каже, 5 ракет, чи 3 ракети і 5 дронів.
кошмар. Коли це все закінчиться?
Угу. Ой, дякую, зараз побігла. Я, звісно, пізно, ну ти що, 5 годин, 6 і ще.
Давай ще.
Ні, хватить.
Давай ще, ну.
Та ні, хватить.
Та чого? Давай. Це ж хороше.
Ну, давай. Та я ж лікуюсь їм тільки та.
Ну, ти ж знаєш, що ми ж п'ємо його.
Да, я тільки.
Це і осажує, і ліче, і хай там що хто говорить, а ми п'ємо.
Да, оце все. Та нічого. Ага.
Люди пиво п'ють, а ми колу.
Да.
Ой.
То що то я?
Яка ти молодець. Так отож я ж тобі кажу, ну він, я не знаю, скільки він там, ну відерце в нього було 10-літрове, він трошки, ну він злякався, <laughs> як я йому сказала. Ну кажу, що гілочки ж не ламайте, а він як кинеться та каже, я обично питаю, я так думаю, що він посадки був, а там, може, чи нема, бо там же простенькі ростуть.
Гілочки ж. Ну да. Ну да, от у нас у Тоні там напроти вони почали.
Ага.
Та ні, я їх не можу. А, внизу я тобі покажу.
Ага. Ну, а і то ж він каже, можна, я кажу, та рвіть, і кажу, повище рвіть, бо внизу, кажу, я достану, а повище ні.
Ну то Толі скажи, пообризав, оберив, то Ліля.
<laughs> Ні, так він там не був, він тут рвав.
А, він з цієї сторони?
Да, він тут наклоняв гілочки, він забором мене рвав.
А, я думала, з тої. А, понятно.
Ладно, це я зайду тут Наталі, то...
А там надо эту лестницю чи що, чи драбинку якусь ставити.
Ой, та хай ото вже якось.
Чи стульчик хоча б. Ну, именно та втора, я подивилася, там, ну воно височенько, там не достати.
Я Віки сьогодні сказала, кажу, якщо вам треба, Артем же ж вже приїхав. От, кажу, може треба, бо вони ж там пороздавали те, що вона взяла, то папі і Олі.
Ну, папі і Олі, ага.
Ага, кажу, приїжджайте, ну я вже не в силах їх. А це сьогодні знайшла якийсь там метод, якась жіночка. Це що?
А, кот, кот. Що це в тебе за кіт?
Не знаю. Може, це сірий?
Мгм.
Сірий.
Що ти думаєш? Щось не похоже.
Та я ж не бачу, я дуже погано так далеко бачу.
Я теж, я не бачу, що там по дереву.
Колір не бачу. Не бачу колір.
Щось.
Ти не втечеш?
Чи там собаки, чи що.
Ти сірий? Ти сірий? Ти сірий, да, Ліля, да.
Сірий прийшов, де ж він був?
Да, да, ти вуха, що я лічила, да.
Він? Він? Так ти бачиш, що він на те, що ти кажеш сірий, сірий, він і дивиться на тебе.
Сірий. А чого ти не приходив?
А він там думає, там собак нема.
А ти кушать будеш, сірий? Я тобі винесу їди, ти, мабуть, не голодний, не повертається.
Не повертається.
Ні, ти будеш їсти?
Ну, головне, що він прийшов, Тоня.
Сірий.
Тоня, ти бачиш?
Ой, оце да.
Ти пам'ятаєш, я сиділа тут і кажу, поки я з Лідою Дмитрієм балакала, отак прийшов до розочок і пішов.
Ага. Сірий, я тобі винесу їсти. Сірий, да, да, іди сюди, зараз винесу. Балакай з ним, Ліля.
Сіренький, іди сюди, іди, зараз поїсиш. Ну не переживай, ФЕНДІ не буде тебе чіпати. Я її зараз на руки візьму, підожди.
Сірий, сірий, сірий.
Підожди, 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 Тоня, вона ж біжить.
Вона сюди пішла.
Угу.
Нехай. Ой, упала.
Сірий, сіренький, щас будеш їсти. Ти що там? Хто там? А де ж ти був? Ну йди сюди, іди, іди, хороший наш, іди сюди. Іди, підожди, щас їсти будеш. Підожди, підожди. Отак, конечно. Аби ж тебе засняти. От умничка. Нельзя, ФЕНДІ, ФЕНДІ, ФЕНДІ нельзя. Нельзя.
Нельзя, нельзя, Тоня буде ругатися. СІРИЙ прийшов, вже ж давно не був тут. Ой, як же ж він викачується, сіренький. Підожди тут, підожди, сірий. Кицюля наша. ФЕНДІ, ФЕНДІ, фу.
Ліля не пішов?
Ні-ні-ні, отут біля рози качається по этому, по твоєму землі, по землі качається.
Ой, сірий. Щас я тобі насиплю, сірий.
Воно пішов отуди, де то.
СІРИЙ, сірий, сірий.
Тоня, ото.
Бачу, бачу, сірий, сірий, іди сюди. Щас ось в мене тут його.
Сіренький, іди сюди, іди.
Ой, тут сірий, сірий.
Іди. Іди, іди, іди. Щас поїсиш.
Ой, сірий, сірий.
Пішов, бач?
Ну що ти до мене не ходиш? Держи її, хай не біжить, його не ляка.
Іди, ФЕНДІ, ФЕНДІ, на, ФЕНДІ, іди сюди, іди, на, іди, іди скоріш, іди, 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 на, іди, ану, проси, ану, що ти, і що ти хочеш, і що ти хочеш, і що моя дівчинка хоче, ну іди, іди сюди.
Їсть, їсть.
Їсть? Ну, Тоня, Тоня, іди, ага, іди сюди, іди, іди.
Ага, а то я відкривала штарбіни, я тобі казала. І зараз туди хлібушка накришила. Ой, аж на душі легше стало.
Ну я ж тобі, помниш, казала, я прийшла, сиділа, я якраз Ліда Дмитрівна позвонила, а ти там щось робила.
Да.
І мені треба було сказати: "Ліда Дмитрівна, підождіть", і позвати: "Тоні, йди сюди".
Ага.
Він отак побув біля роз і пішов.
Ага.
А цей раз оце покачався у тебе отут на землі.
Так як він, то як він завжди робить.
Так покачався, бо прийшов вже. А де ж він так довго був?
Ну, Алла каже, що він у них постійно.
Ну, а що ж він оце?
А Оксана ж сказала, що ми його самі давно не бачили. Ну, а вони ж його годують. Годує отой Володя, строїтель.
Угу.
Наливай собі ще.
Ні, хватить. Ти така довольна, ти така щаслива.
Ой, ой, котик.
Ну, прийшов.
Він же ж мене теж бачила, як він з депресії спасав у 21-му році, прям як, знаєш, як сина душа.
Спасав, спасав, да. Боже. Іди сюди, іди, іди сюди. Угу, да.
Може, це й не так, а я собі так внушила.
Ні, ну ти так, тому що він прийшов до тебе, понімаєш, і кожен день ходив, і все время тут був, і спав, і лежав, і їв.
Опа, вже. Да.
Їсть голодний, да?
Угу.
А я ти пішла, а я сюди кажу: "Давай спускайся". І він отак спустився по дереву, бігом і сразу пішов туди.
Ага. Може, ще прийде.
І отак почав качатися, качатися. Ну, камера, нічого, ні, да, камера не знаю, чи засняла, чи ні, ну добре.
Не знаю, чи його там видно було в камері.
Так що, бачиш, скільки сьогодні вечір. Я прийшла, і котик до тебе прийшов.
Ну, ти ж завжди, то я тобі завжди рада.
Іди, іди, іди.
А ну, подивлюся.
Подивись. Ну.
Їсть.
Їсть?
Їсть, аж вилизує.
Але постав туди камеру, може, ти вспієш перед.
Щас, може, встигну.
Угу. Скажи.
Де ж ти скільки був, сіренький? Я за тобою так скучала.
Іди сюди.
Так скучала. О, їсть, їсть. Уже так, знаєш, вушка полічені. Куди ти пішла? <laughs> Не пускай.
Киди, киди.
ФЕНДІ!
Киди, киди.
На.
Давай.
Біжи, даже ляльку не хоче брати. Не чіпай його. Не чіпай. От умнічка, не треба його трогати, він хороший. Да, іди туди до свого Міші, іди. О, їсть, їсть. Ну, то сардіну, то масліце там і хліб. Ой, це ж вони ж люблять рибку там. Все. І я задоволена. Ну, що ти, поїв усе? Приходь, сірий, приходь. А, і ще доїдаєш. Там водичка є, можеш попити. Молодчина, ох ти ж. Пішов, пішов. Іди, іди. Ну, це вже радість. Пішов. Красавчик. А ти вже збираєшся, я тобі пакет винесла теж.
Да. Дякую. Не тільки.
Давай, ти хочеш перекласти?
Ні, я ж чеснок зложила той, що ти мені дала.
Ну, так а що ти оцей?
Часник, часник. Що? А сюди оце, ну, абрикоски, давай сюди.
Ага.
Пакетик, а потім сюди. Отак.
Ага.
Я потім тобі принесу його.
Та не надо, господі, Ліля, а як я ето у тебе беру? Тільки ж ти, мабуть, не сип, а склади їх, щоб вони довше полежали.
Та ні, ну я. Конечно, я буду складати, конечно.
Ух, такий насичений день.
Тому що ти що?
Все, чесник віддала.
Сьогодні часник взяла, будемо їсти.
Ага, я ще начищу. Як сьогодні не встигну, завтра утром встану, пополиваю, ще не буде так жарко. І почищу весь.
Угу.
Ух.
А чого ж скажи мені? А, включена. Дякую. Це я хочу зробити, або як оце ти кажеш, я хочу половиночками. За чого я роблю?
Ага, там знайшла рецепт, як роблять вони ну, вона пише, що цукати, курага. От, і оце ж треба експеримент зробити.
Ну так, да, вони якраз оці, ті, а ті зроблю так, як ти. Ну, треба конфітюр, этот, агар-агар.
А ти, ну да, агар-агар надо. І то декілька баночок і на пиріжечки, на пиріжечки, да.
Тихо. Ну да, ну вона така, як пастила, то класно. Та його і так їсти з чаєм буде.
Ну, да, взимку як воно там буде.
Ти що? Да.
Оце. Ти мене оце вимазуєш, я сьогодні тільки передяглася, ходила в халаті, бо жарко ж то покупалась і ходила цілий день в халаті.
По городу? А, у хаті?
Ні, у дворі.
Во дворі ж, ну да.
Да, ото ж попрала, мальчика ото <laughs> злякала.
Ні, ну так спитати треба, я розумію, але все рівно. Ну.
Ну да, ну а він ну, такий <laughs> інтересний, каже, я обычно спрашиваю, а кого ж ти спитала?
Вот это у меня.
А, це ти там это.
У Тоні напроти, ну що ж я не думаю, ну що.
А, я поняла, це такі простячки. То він, видно, їздив в посадку і там шукав.
Да.
А воно ж там ніяке.
Може, шукав, а може люди, знаєш, що роблять? Эти, Дрова, може, знаєш, оце отак от.
Угу.
Велосипедом їдуть та заготавлюють, поки зараз таке літо, можна ж.
Не знаю, ну він конкретно з відьорком їхав.
Ага, понятно.
Ну, хай собі.
Я забираю.
Я знаю, що на здоров'я.
Та на здоров'я нехай всі їдять.
Та й все, да.
Да, все, я пішла.
Хватить, да?
Да, з двома сумками.
Так що, пока?
Пока, все, пока.
Пока.
Дякую всім, пока.
Ну, все тоді.
Добре.
І СІРИЙ прийшов.
Ой, всі, всі, всі сьогодні.
І Ліля прийшла, і ФЕНДІ рада.
Да. Всі, Сенді погуляли і поігралися, і вона воно бігає з тим мішкою. Все, пока всім, всім.
Пока. Не знаю, чи видно буде. У нас же немає світла, тому не можу я запалити тут ліхтарик отой. Ну, і я таки закінчила. Що, світла нема, що в хаті робить. Оце, дивіться, скільки зараз в гараж віднесу. Але це не все. Те, що там у мене за теплицею такою каркасом росло, я вирішила то на посадку і тут декілька візьму таких здоровеньких. От. Ну, куди треба. Коли холодець вариш, треба ж все рівно. Ну і в котлетки треба ж хоч трішки та покласти. Ну, а ця красуня, я хотіла оце ж все сюди зібрати, так ось вона лягла на мою тряпочку, що я сміття збираю. І принесла туди вишню і гризе. Зараз уже будемо йти додому. Гляну, може, водичка добре ліється, то ще отут полью і будемо йти додому.